よし Підивіться хлопцям, бачите, гуманітарку розвозить Це було просто. Хлопці. А ви вже який раз приїжджаєте? М? Який це вже раз ви приїжджаєте? Врахуйте, що нас кидають. Опа, мене на... А електроди для чого кинули? Треба електроди тут? Та електроди не треба їм. Хай лежать. А що ви привезли? Ну все, поїсти, водіться, таке все. Медикаменти, все потрошку. <рігати> а, бо <рігати> для, ну, для, для своїх. Сейчас поїдемо ще туда Дімо. на в'їзді, там хлопчики а, наші замовляють. Да, це по, по пісках, по нашим, де хлопці стоять, туда тоже. А вот там де Львівські війська. Ні, не Львівські, ні, не про ні, протискому. це він тільки зі Львова, а так, всі, а, У нас тут немає, тут все змішане таке. Це ж з Україна.

Ні, ми зараз намагаємося виїхати з пісків, весело, чекали буквально кількох секунд для того, щоб гради перестали стріляти. Но, а, куда, але вони, вони не перестали. Вони, ну вони перестали на кілька секунд, але от знову Його. стріляють. Блять, Це, до речі, міномет а не Блять, гради. Але ну, хлопці, які їхали ще на цієї, дороги, казали, що лягало біля них, розколки по трапе. Насправді, навіть. Насправді, ми самі їхати не можемо, можемо тільки їхати, як нас хтось. А, а тепер на скільки ну, пішки? За, За планом. Поки всі свої справи не вирішують. А які справи треба вирішити? Та не вірю. Це ні раз у Ну блин, я якби вмію лікувати хірургію, знаю, но мене бумажки, корочки. тобою завжди! Тільки до зірок! — тільки мою! Шо, все? Стоямба. Дали, так, да, тільки що, піши, туди переміхаємо. Да, блокпост? Тут насправді вони мають швидко вивантажити з вантажівки передачі для військових і стоять на блокпосту, але їх треба вантажувати швидко, тому що як тільки тут зупиняється техніка, починають обстрілювати цю точку згадування. Давайте фото! Давайте фото тебе на плані. Тоді попробуємо завести і как так потихеньку своїм ходом, щоб акумулятор акамулятор будемо <рець> <по> О! Це справа в тому, що коли ми стояли в пісках а, і так, якісь снаряди та... не долітали, то вони не долітали типу. Да, коли якісь снаряди не долітали до пісків, це означало, що на що перелітали піски, то вони летіли якраз це саме сюди. Тому що там далі стоїть наша українська артилерія і відбуваються перестрілки між тими артилеристами, які стоять, ну, російськими артилеристами, які стоять за териконом, і українськими артилеристами, які стоять тут. Ну, Відповідно, все, що не долітає до українських артилеристів, буде долітати до того місця, де ми заробітаємо. Коля. Да, а? давай, прямо. Блін. А сама не буде написано, що наш чи не наш. Немає зараз вивантажити вивантажити і нагад повернутися, правильно? Так. Зараз просто нас чіпляють з спиртовозу. і я раз як розумію, це дуже горіше небезпечно, якщо кудись десь влучить. повний а такі бензовози не сперти потужні. Ні, так от ідея в тому, що ми зараз дуже близько до тоненького, там дуже багато українських військових, ну, всі знають про це, вони шмаляють постійно, відповідно, і ми того, що в нас влучать, різко зростає. Цей бензовоз їде в іншому напрямку і Тоненьке, Відповідно, нам дуже цікаво з ним проїхатися і не стояти тут посеред дороги, і не насолоджуватися цим от. В конце перспективы шматок залеза с неба. Это все грады. Мама, привет! Пришел той час, той час, когда до нас пришел ворохудик. Чієм святі лани степи ліси І гурки градів, тут лунає, і братна брата йде стріляє, За злодії від чужого пана Бротали душу й тілови, і гурки градів, тут лунає, і брата брата йде стріляє, за злодії від чужого болять пана, продали душу і тілових Ой не плач моя мати, ой витри свої сльози, я за благословив будь довго, рідну землю боронить, Ой, не плач, моя люба, ой витри свої сльози, я завтра їду, підскіхай допоможе Бог, Ой не плач моя люба, Ой, витри свої сльози, сьогодні йду я <рес> бля, оно так трясет. Наши снова едут, бля. А мы главное, що мы едем. Со столету это градус на гаду.